Біля села Колоденка при хорошій видимості не зуміли роз'їхатися три автомобілі – «Тойота», «Форд» та «Вісімка». За версією очевидців та учасників цієї автопригоди, водій «Вісімки», виїжджаючи з другорядної дороги, не пересвідчився у безпечності руху. У той час на головній курсувала «Тойота». Від удару один із автомобілів відкинуло на кілька метрів у ще одне авто.
п'ятдесятивосьмирічний житель села Деражне Костопільського району, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль вісім, виїжджав на перехрестя доріг із вулиці Рівненська села Колоденка на головну дорогу Рівне – Київ - Чоп. Керманич не надав перевагу у русі автомобіля «Тойота» під керуванням тридцятип'ятирічного киянина. Від ударів ВАЗівка за інерцією продовжила рух та зіткнулася із автомобілем «Форд».
Водій «Форду», двадцятишестирічний рівнянин, добре запам'ятав ситуацію у момент зіткнення. Він якраз стояв на перехресті та пропускав транспортні засоби.
Стояв і мене зачепили і розвернуло машину. Все. Мені нічого, хлопці постраждали.
В аварії постраждало двоє людей – водій ВАЗу та дитина із «Тойоти».
Там с глаз кровь, ну сейчас делают рентген, все это. А так оно так с виду целое, ну сейчас посмотрим.
Потерпілих забрали до лікарні каретою швидкої допомоги. Іномарка білого кольору курсувала на столицю. За кермом був житель Києва, його пасажири теж.
Водія ВАЗівки із переломами кісток тазу та ноги госпіталізували в травматологічне відділення Рівненської центральної міської лікарні. Однорічна дитина, яка була у салоні автомобіля «Тойота», отримала ссадину голови та після надання медичної допомоги її відпустили додому.
Дорожньо-транспортну пригоду внесли у реєстр досудових розслідувань. Правоохоронці мають з'ясувати, хто винен.